Всім доброго вечора. І у нас наступна історія, а знову про котиків. І історія буде про те, як люди поспішали виїхати за кордон і трошки не подумали про своїх вихованців. Тож давайте приступати до огляду нових чарівних котиків та до їхньої історії. І на черзі у нас три котики-бенгали, яких покинули люди. Вони виїхали за кордон, котів залишили в квартирі і попросили сусідів приходити, їх годувати, прибирати, купляти корм. Людям це набридло, і вони вирішили їх просто приспати. Тому було терміново вирішено їх забрати та шукати їм нову домівку у тих, хто буде доглядати, але не робити вигляду, що вони цим займаються. У нас тут дві, дві кішечки і це котик. На жаль, у мами кішки доволі обширні новоутворення молочних пакетів. Буде проведена скоро стерилізація та видалення молочних пакетів. По аналізам крові в цілому вони здорові, але все одно котиків потрібно трохи привести до ладу, стерилізувати, вакцинувати, також трошки пододавати вітамінів до раціону і привчити до гарного харчування. Така от історія, знову покинуті, знову нікому не потрібні, хоч дуже красивенні, дорога порода, бенгали, дуже в цілому лагідні та комунікабельні тварини, але стали непотрібні, бо людям було важливіше чим швидше виїхати за кордон, і вони не захотіли займатися документами. Тож, можливо, хтось із моїх підписників захоче поповнити свою сім'ю цими привабливими кицями. І, можливо, хтось захоче допомогти волонтеру, який безперестанно бере тваринок, допомагає їм і намагається збирати кошти, з якими наразі дуже все туго і важко, збори не йдуть. Що вже казати про тварин, якщо навіть військовим дуже туго йдуть збори, але ми не втрачаємо надію і потрошку-потрошку ми збираємо фінанси, аби покривати витрати, операції, обробки, вітаміни, препарати, діагностику і все те, що необхідно для того, аби Наші вихованці, підопічні ні в чому не були нужденні, були здоровими і чим швидше змогли знайти свої сім'ї для того, щоб отримувати ту любов, на яку вони заслуговують. Посилання на збір буде, як завжди, в профілі каналу, на Монобанку. Хто зможе, закиньте п'ять гривень. Хто зможе, поставте лайк, вподобайку, зробіть репост, покажіть своїм родичам, друзям. Можливо, хтось давно вже хотів собі бенгальську кицю додому. Всім бажаю мирного вечора та не забувайте про нас.